У небі України були помічені винищувачі F-16, що летять на надзвуковій швидкості 2400 км на годину. Ці сталеві яструби прилетіли, щоб захистити українське небо від російської агресії. Експерти стверджують, що це були тренувальні польоти спільно з українськими літаками, під час яких з'ясувалася величезна перевага F-16. А що ж тоді буде під час реальних бойових дій? Які параметри винищувача стануть фактором для перемоги в повітряному бою і як це вплине на загальну ситуацію в Україні та світі? Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео. F-16 стали символом непохитного духу і прагнення до свободи. Але щоб краще розуміти, на що здатен цей винищувач в Україні, давай трішки зазирнемо в історію і з'ясуємо його значення в минулих військових операціях.
The F-16 Fighting Falcon is a lightweight multi-role fighter that is highly maneuverable in air-to-air combat and air-to-ground tactics.
F-16 Fighting Falcon – легкий багатоцільовий винищувач, що вирізняється високою маневреністю в повітряному бою і наземних атаках. Офіційна назва цього красення General Dynamics F-16 Fighting Falcon. І тільки уяви, вперше цей літак піднявся у небо аж у 1974 році. І що тоді, що зараз він вселяє страх у противника лише одним своїм виглядом. Створювався F-16, як не дивно, для завоювання переваги в повітрі, але також він відмінно справляється із завданням штурмовика, забезпечуючи підтримку наземним військам, що дуже важливо в Україні. Прикладом потужності в конфліктах служить операція «Мир для Галілеї» в 1982 році. Тоді ізраїльські ВПС використовували F-16 для ударів по сирійських позиціях та інфраструктурі, повністю обеззброївши ворога і буквально поставивши його на коліна, навіть за наявності величезної кількості ППО. Поява Fighting Falcon в Україні стала важливою подією у безперервній війні, а можливим це стало тільки завдяки міжнародній підтримці. Як же цей літак впливає на хід битви? Та дуже сильно, адже його присутність в українському небі, по-перше, посилює оборонні можливості країни, а по-друге, показує готовність захищати свою територію, на що противник змушений реагувати. Наприклад, російські пілоти тепер бояться наближатися до кордонів України, адже вони розуміють, що F-16 озброєний ракетами АІМ-120D, які можуть збивати повітряні цілі на відстані 150 кілометрів, та ще й летять на надзвуці майже 3000 кілометрів на годину. У ворожих літаків просто немає можливості ухилитися від такого. Але не тільки в ракетах справа. Українські пілоти теж умілі хлопці, адже вже понад півроку вони проходили навчання на F-16 і продемонстрували чудові результати, відчуваючи Неймовірне навантаження. Варто згадати один із найбільш обговорюваних моментів, коли тестові польоти на F-16 проводила українська жінка-пілот, майстерність якої вразила навіть західних експертів. Це вселяє впевненість, що небо над Україною буде надійно захищене. Загалом варто більш детально розібратися у важливості F-16 на полі бою. Можливо, краще було відправити на допомогу парочку F-35 замість хоч і крутих, але старих Fighting Falcon. Чому винищувачі F-16 в Україні такі важливі зараз? А ти подумай, тоді як в Україні з авіації були лише старі міги, таке потужне поповнення, як F-16, докорінно змінило становище. Цей винищувач відіграв роль передового винищувача, адже він здатний знищувати як літаки противника, так і його наземну техніку. F-16 Fighting Falcon – це дійсно потужна зброя, здатна перевернути хід війни. До того ж, це головний противник російських мігів. Швидкість польоту у F-16 становить 2400 км на годину при дальності в 4200 км. Він може за 2 години пролетіти всю ширину України тричі. Міг-31 зі свого боку має приблизно таку саму швидкість, але втричі меншу дальність польоту, і це катастрофа для російської сторони. Банальний приклад: наздогнати українських бійців міги не зможуть, а от F-16 росіян наздоженуть легко, тільки за рахунок різниці в кількості палива. Тепер же давай уявимо теоретичний повітряний бій між F-16 і Міг-31. Російський літак – це важкий перехоплювач, призначений для знищення цілей на великих висотах і далеких відстанях. Він оснащений потужними ракетами дальнього радіусу дії, однак його основний недолік – це менша маневреність порівняно з F-16. F-16 навпаки виділяється своєю високою маневреністю і здатністю виконувати складні акробатичні маневри. У бою на коротких дистанціях F-16 має значну перевагу завдяки своїй рухливості та сучасним системам наведення. Він може використовувати ракети ближнього бою, а також вести вогонь по наземних цілях, наприклад, щоб позбутися систем ППО, що прикриватимуть міги. Ми дійсно будували винищувач для 21-го століття, який міг би протистояти всім сучасним загрозам.
We were really building a fighter for the 21st century that could take on all of the advanced threats.
Звісно, в реальному бою, коли F-16 і Міг-31 зустрінуться віч-навіч, результат бою буде залежати від цілої купи чинників, чи то технічний стан літака, чи то навіть фізичні показники пілота, але так чи інакше, у F-16 велика перевага. Міг-31 міг би спробувати знищити F-16 на великій дистанції, використовуючи свої далекобійні ракети. Однак, якщо F-16 вдасться наблизитися і зав'язати бій на короткій дистанції його маневреність і сучасне озброєння дадуть йому значну перевагу. Що ж стосується заміни F-16 на F-35, у цьому немає необхідності. Багато в чому дідок дає жару більш молодому Lightning 2, щонайменше він літає на 500 км на годину швидше і майже вдвічі далі. Озброєння у них також практично однакове, та й електроніка на рівні, адже не дарма F-16 вважається найкращим винищувачем 4++ покоління. Це дуже хороші літаки. Досить цікаво спостерігати не тільки за бойовими діями, в яких бере участь F-16, а й за обговоренням інших країн, вся увага яких зосереджена на цій події. Сполучені Штати та союзники НАТО підтримали розгортання F-16 в Україні від самого початку. Це демонструє їхню рішучість допомогти Україні в захисті свого суверенітету. Поставка цих винищувачів була сприйнята як важливий крок у зміцненні обороноздатності України. Звісно, ми з тобою чітко розуміємо, що країни НАТО вбачають у цьому скоріше посилення своїх позицій у Східній Європі, але головне, що вони підтримують розгортання F-16 в Україні. Точно так само і Європейський Союз схвалив появу F-16 в Україні. Деякі країни-члени ЄС, особливо ті, які межують з Росією або мають історичні зв'язки з Україною, сприйняли цю подію як позитивну. Реакція Росії на розгортання F-16 в Україні була передбачувано негативною. Російські офіційні засоби назвали це провокацією і заявили, що це призведе до збільшення напруженості в регіоні. Москва розглядає появу F-16 як загрозу своєму впливу у Східній Європі і обіцяє вжити заходів у відповідь. Ба більше, в російській пресі розгорнулася кампанія, спрямована на дискредитацію цих кроків, але кого хвилює їхня думка? Своєю чергою Китай, який традиційно дотримується більш нейтральної позиції в європейських конфліктах, висловив занепокоєння з приводу можливої ескалації. Пекін закликає до дипломатичних рішень і діалогу між сторонами конфлікту. Однак, з огляду на його економічне партнерство з Росією, Китай обережно балансує між закликами до миру та підтримкою російського суверенітету. Загалом намагаються всидіти на двох стільцях. Безліч інших країн по всьому світу теж уважно стежать за розвитком подій. Країни Близького Сходу, Південної Америки та Африки оцінюють розгортання F-16 в Україні з точки зору своїх політичних та економічних інтересів. Дехто вбачає в цьому можливість для зміцнення зв'язків із Заходом, інші побоюються, що війна може перерости в більш широкомасштабне протистояння, що впливає на глобальну стабільність. Виходячи з усього, що ми з тобою бачимо, буде доречним підбити підсумки розгортання нових винищувачів в Україні. F-16 зараз перебувають у самому центрі конфлікту, і їхнє майбутнє залишається невизначеним. Це важливо, тому що рішення, які ухвалюватиме уряд найближчими днями, визначать подальший перебіг подій.
Проте поставка F-16 в Україну продемонструвала рішучість США і НАТО підтримувати український суверенітет. Ці винищувачі значно посилили оборонні можливості країни і стали важливим символом міжнародної солідарності. Сюди ж запишемо і те, що українські пілоти ще за кілька місяців до прибуття F-16 пройшли інтенсивне навчання в США, освоївши управління винищувачем і підготувалися до можливих повітряних боїв. Це навчання підвищило боєздатність українських ВПС і продемонструвало бажання союзників до довгострокової підтримки України. Самі пілоти висловлюють захоплення. Мені подобається, що F-16 став чудовим літаком для виконання найрізноманітніших місій.
I like the F-16. It's a great airplane to fly, but I really like diversity of mission. This gave me a lot of opportunity to train fly in both air-to-air and air-to-ground role.
Він дав мені багато можливостей тренуватися і літати як у режимі повітря-повітря, так і повітря-земля. Зі свого боку, Росія сприйняла появу F-16 в Україні як серйозну загрозу і явно демонструє своє побоювання. Ну а щодо інших країн, то їхні реакції на розгортання F-16 варіюються від підтримки до засудження. США і союзники по НАТО схвалили цей крок, тоді як Китай та інші країни закликають до дипломатичних рішень. Дивно, що винищувачі F-16 стали ключовим елементом у війні, і їхнє майбутнє в Україні має важливе значення для всього європейського регіону. Ось так всього лише один, хоч і дуже потужний літак може докорінно змінити становище. Кумедно, чи не так? Що думаєш з цього приводу? Пиши свою відповідь у коментарях. Мені буде цікаво почитати і підмітити щось для себе. Також мені буде дуже приємно, якщо ти підпишешся на канал і поставиш свій дорогоцінний лайк. Знаю, що лінь, але все ж подумай, всього одним натисканням ти мотивуєш мене робити ще більше актуального контенту для тебе. На цьому дозволь попрощатися. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.